22 січня 2024-го, у День Соборності, президент Зеленський підписав указ про історично населені українцями землі Російської Федерації. Що це за землі і чого бракує указу, розкажемо в найближчі 20 хвилин. Рік 2021. Напередодні повномасштабного вторгнення президент РФ Путін вчергове повторює антиісторичні міфи. Українці та росіяни – один народ, Україну створив Ленін, Україна вкрала історичні російські землі.
В ходе создания Советского Союза исконно русские территории, которые к Украине вообще не имеют, никогда не имели никакого отношения. Все Причерноморье, значит, западные земли российские были переданы в Украину со странной формулировкой для повышения процентного соотношения пролетариата на Украине.
Все це, звісно, маячня. Бо при уважному вивченні питання виявляється, що усе точно навпаки. Росію створили українці, і це вона відібрала в українців їхні етнічні території. І зараз ми про це детально розкажемо. Наші далекі предки жили у державі під назвою Русь зі столицею у Києві. У часи свого розквіту це утворення простягалося від Чорного до Балтійського морів. Потім стався напад монголів, і північно-східні території на кілька століть опинилися під владою Орди. Саме тоді там виникло Московське князівство, яке поволі почало окуповувати сусідні князівства. Українські землі між тим опиняються у складі Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського та Польщі. ВКЛ на піку своєї могутності теж простягається від Балтики до Чорного моря. Між тим Золота Орда розпадається, і Московія висуває територіальні претензії на усі колишні князівства Русі, та й на ординські землі також. Починаються безперервні війни московитів з Великим князівством Литовським. Влітку 1514-го московська армія після місячної облоги захопила Смоленськ і наприкінці серпня вийшла на лівий берег Дніпра, неподалік Орші. Московським військом, що налічувало майже 80 тисяч вояків, командували князі Михаїл Голіца-Булгаков та Іван Челяднін. Литовсько-українсько-польським з чисельністю до 30 тисяч керував князь Острозький. Він зумів скористатися суперечностями між московськими боярами та повністю їх розгромив.
А гетьману його, видатному князю Костянтину Івановичу Острозькому, дай Боже багато здоров'я і щастя на майбутнє, щоб як нині побив рать московською, щоб так побивав рать татарську, проливаючи їх кров бусурманську. З короткого київського літопису XVI століття. Року 1648-го українські козаки під проводом гетьмана Богдана Хмельницького повстали проти Польщі і створили власну державу – Гетьманщину. А у 1654-му за договором з Московією увійшли до її складу на правах автономії. Згодом на теренах Московії, а потім Російської імперії існувало фактично три українських автономних держави з різним статусом. Південна частина – це територія війська Запорозького низового. Північніше – Гетьманщина з полковим устроєм. На сході – Слобожанщина. Про неї ми розповімо в одному з наступних випусків «Машини часу». Що впадає у вічі? Значна частина українських земель нині у складі Росії. Такий устрій проіснував до кінця XVIII століття, поки Катерина II не ліквідувала автономію Гетьманщини та Слобожанщини та не знищила Запорізьку Січ. Українські землі були поділені на звичайні імперські губернії.
Адміністративних кордонів, власне кажучи, з назвою Україна, там, чи з назвою Великоросія, чи з назвою Білорусь, ну, не існувало в Російській імперії. Там невеличкі винятки були лише щодо царства Польського і Фінляндії. А все інше фактично було, ну, поділено на губернії.
Межі та назви цих губерній постійно змінювалися. А ще Росія намагалася асимілювати українців і доводити, що ми з росіянами.
Русские и украинцы – это действительно один народ.
Попри постійні заборони української мови, уже перший всеросійський перепис населення довів – українці є, і їх більшість на великих теренах.
Точну інформацію про розселення українців на території Російської імперії, власне кажучи, дав перший всеросійський перепис, загальний перепис населення, який було проведено у 1897 році. І тоді по повітах, по волостях було зрозуміло, де українці становлять більшість.
Етнічну приналежність тоді визначали за мовою спілкування. Як бачимо, в усіх губерніях, які були на території нинішньої України, українці становили більшість. Єдиний виняток – Таврійська губернія з Кримом. Але і там українською говорила відносна більшість.
Відправна точка західних кордонів, як, власне, і будь-яких кордонів України, це поява етнографічних карт. Коли з'являються етнографічні карти, на яких ми бачимо ареали розселення українців. Кожна етнографічна карта, вона там не є точним документом. Українці, вони користувалися Тими етнографічними картами, які давали їм максимальний ареал охоплення їхньої етнічної території. І якщо ми говоримо про західні території, звичайно, це те, що ми, власне, зараз знаємо і розуміємо як Холмщина, тобто це та територія, яка знаходиться за Бугом на території сучасної Польщі, це, власне, Галичина Посян.
У 1917-му, в розпал Першої світової війни, у Російській імперії сталася революція. Цар Микола II зрікся престолу. Імперія припинила своє існування. Влада перейшла до тимчасового уряду. Українці швидко сформували свій прообраз парламенту – Центральну Раду, яка заявила про бажання сформувати національно-територіальну автономію. Одразу постало питання про кордони. Головним критерієм було визнано етнографічний. Україною мав стати край, безперервно заселений українцями. За основу взяли результати всеросійського перепису 1897 року. Виявилося, що проводити кордони по межах губерній некоректно, адже колись ці кордони проводили зовсім не по етнографічному принципу. Всього українці мешкали у 19 губерніях.
Українські керівники Центральної Ради, зокрема Грушевський, коли складав записку, з якою українська делегація поїхала до Петрограда, але при цьому він говорив про те, що у майбутньому треба буде уточнити кордони, але поки хай Україною буде 9 губерній. Українців там не прийняли. Винниченко з цього приводу чимало писав у своєму відродженні нації, що виявились так звані демократи, виявились більшими шовіністами, ніж, власне кажучи, самі російські шовіністи.
Врешті українці вирішили не чекати погоди з Петрограда і самі проголосили Україною територію тих губерній, де вони становили абсолютну більшість. Остаточне визначення границь УНР, як щодо прилучення частин Курщини, Холмщини, Вороніжчини, так і суміжних губерній і областей, де більшість населення українське, має бути встановлене за згодою зорганізованої волі народів. Третій універсал Української Центральної Ради. На Росії послідовно відбулися усі стадії прийняття неминучого. Заперечення появи України змінив гнів, а потім почався торг. Теоретично потім мала настати депресія і нарешті прийняття. Але на Росії стався переворот і до влади прийшли більшовики. На словах Ленін і компанія визнали право України на незалежність, але на практиці почали загарбницьку війну. Уже в лютому армія Муравйова захопила Київ. Практично у ці ж дні у Бресті відбулися мирні переговори з Німеччиною та Австро-Угорщиною. Учасники як Радянська Росія, так і Українська Народна Республіка.
Територія, яку тоді визнала за УНР Росія, була значно більшою за нинішні українські межі. Наприклад, Україні відходила Стародубщина. 1 травня 1918-го у місто Таганріг зайшли німецькі війська. Саме місто на третину було українським, натомість в окрузі українці становили етнічну більшість. Уже невдовзі делегація таганріжців відправилася до Києва просити Скоропадського прийняти край до України. Гетьман з рішенням не поспішав, адже на цю землю претендувало також Всевелике військо Донське на чолі з отаманом Красновим, незалежне, до речі, від Росії.
И плевать, что Краснов сепаратист вообще-то, отделивший даже от февралистской России Дон.
Врешті, після переговорів, Таганріг відійшов незалежному Дону. Уже невдовзі почалася нова війна Росії проти України. В Україні до влади приходить директорія. Натомість Ленінська Росія терміново створює свою гібридну Україну. Так званий тимчасовий робітничий селянський уряд засідає спочатку у Курську, а потім у Суджі на Стародубщині. Нині це територія Ерефії. Так званий тимчасово робітничий селянський уряд, сформований у Кремлі, до речі, почав з територіальних претензій до Росії. З огляду на природне тяжіння Білгородського повіту до Харківської губернії, тимчасовий робітничий селянський уряд України постановив, згідно клопотання Білгородського ревкому, приєднати Білгородський повіт до складу Харківщини. Утім, згодом від Білгорода довелося відмовитися, бо так званий український уряд не приховував, кому він служить. Тимчасовий робітничо-селянський уряд України створений за постановою Центрального комітету Російської комуністичної партії, є його органом і проводить всі розпорядження та накази ЦК РКП беззастережно. Християн Раковський, голова Раднаркому УСРР у 1919-му. Болгарин Християн Раковський у 1919-му очолив так званий Український радянський уряд. Ставлення до українськості у нього було неприховано вороже. Декретування української мови як державної є реакційна, нікому не потрібна справа, наприклад, казав він. Крім того, Раковський безапеляційно заявляв, що на Донеччині большинство населения великорусское, и мы предлагаем опросить это население. Варто зазначити, що тоді, як і сьогодні, на окупованих територіях російські більшовики проводили такі собі псевдореферендуми. Як це відбувалося, можемо розглянути на прикладі захопленої московитами Стародубщини.
Ще 17 червня 1918-го чернігівський губернський комендант Єгоров телеграфував у Київ. Комісія з Москви проводить анкету серед людності. Хто бажає злуки з Московщиною, а хто з Україною. Позаяк населення прагне злуки з Україною, підписи за злуку з Московщиною вимагаються погрозою розстрілу. Ще розпачливіше повідомлення безпосереднього очевидця більшовицького опитування старости Стародубського повіту Кибальчича, який, ризикуючи життям, повідомив у телеграмі від 7 липня 1918-го. Населення в паніці. У зайнятій більшовиками частині повіту людей вирізають як баранів. Саме ґрунтуючись на такому волевиявленні в лапках, більшовики оголосили російською давню територію Стародубського козацького полку та Мглинського, Новобиківського та Суразького повітів, що нині входять до складу Брянської області Росії.
Під час перемовин наприкінці лютого змусили Україну відмовитися ще від 4 північних повітів Чернігівської губернії.
У 1919-му у Франції стартувала Паризька мирна конференція, покликана встановити кордони після Першої світової війни. Хоч із запізненням, але прибула туди і делегація Української Народної Республіки. Привезла з собою ось таку от мапу українських етнічних земель. Карта складена за етнографічним принципом. Цікава передовсім тим, що українською тут вважається Кубань. Всупереч поширеній нині думці, Кубань навіть формально не була належною до УНР, хоча на короткий час була незалежною.
А от, скажімо, 16 лютого була проголошена самостійність Кубанської республіки. І от помітьте, що про це ніхто не говорить. Тому що в Росії про це говорити просто заборонено.
У вересні 1917-го українську делегацію запросили на засідання Кубанської військової ради. Там їх вітали українською мовою. Дорогі гості, мачуха доля відірвала наших дідів-запорожців від матернього лона і закинула їх на Кубань. Більше 100 літ жили ми тут сиротами по степах, по плавнях, по горах, без матернього догляду. Царі робили все, щоб вибити з наших голів, з наших душ пам'ять про Україну і любов до матері. З виступу Миколи Рябовола, голови Кубанської військової та Кубанської законодавчої рад. Утім, згодом Кубанський край перейшов під контроль спочатку добровольчої російської армії, а згодом окупований більшовиками. Тодішні європейські лідери, передовсім Британія та Франція, українцям у незалежності відмовили. Польща отримала українську Галичину та Волинь.
Для того, щоб підписувати договори про західні кордони, свою маріонеткову Україну УСРР незалежною нарешті визнали московські більшовики. Тож довелося проводити кордон і східний.
От 28 грудня 1920 року вперше і саме в кордонах України із Таганрогом і з шахтами Радянська Росія визнала незалежність Радянської України.
І саме у таких кордонах у 1923-му УСРР формально добровільно увійшла до складу Радянського Союзу.
В Радянський Союз Україна війшла з цими кордонами, підкреслюю. Уже після створення Радянського Союзу почались перемовини про те, що, про зміну кордону. Україна подала заявку насамперед на цю ж таки Слобожанщину, на південні повіти Курщини, на кілька повітів Воронежщини. А росіяни хотіли повернути ті території, які були передані в 20-му році Україні.
У 20-х роках відбулося так зване вирівнювання кордону. Рівняли чомусь переважно у російський бік, що яскраво видно на картах.
Це було випрямлення кордону. Не етнічний критерій, а якийсь адміністративно, так сказати, географічний. І в той же час забрано було від України більшу частину тих територій, які були приєднані в 20-му році. Таганрозька округа, там, абсолютно більшість становили українці, але її теж більшу частину цієї округи забрали. Тобто забрали в Україну. Ленін, умовно кажучи, за Леніна, Сталін не подарував щось, а забрав.
Ще одним регіоном компактного проживання українців був так званий Центрально-Чорноземний край, де за результатами перепису 1926 року налічувалось 1 мільйон 700 тисяч наших земляків. З них на Воронежчині проживало 1 мільйон 100 тисяч, а з 33 волостей Курської губернії українці переважали у 8. Ще одного російського регіону, колись заселеного переважно українцями, в указі президента чомусь немає. Це так званий «зелений клин» на Далекому Сході. Офіційна імперська пропаганда називала засновником Хабаровська російського графа Миколу Муравйова-Амурського. Муравйов був генерал-губернатором Східного Сибіру. Саме він у середині 19 століття змусив Китай віддати Росії усе Приамур'я і Далекий Схід.
Российская империя, которая шаг за шагом в конце XIX века отрезала куски в районе Приамурья, вот, пользуясь слабостью Китая, и лелеяла идею о создании Желтороссии с колонистами.
Неужели был такой термин, простите?
И он такой, да, был такой
Да, да, был.
Желтороссия?
термин, да.
Желторосия, да.
Із Жовторосією у графа не склалось, та йому таки спорудили помпезний монумент у центрі Хабаровська.
Однак у 2008-му городяни самі зібрали кошти на пам'ятник справжньому засновнику свого міста, і ним виявився українець.
Капитан Дьяченко, украинец по национальности, основатель Хабаровска. Родился он 21 марта 1817 года в Полтавской губернии.
Наприкінці 19 століття письменник Гнат Хоткевич писав: у світі найшвидше росте чисельність двох народів – китайців і українців. В Україні тоді було багато звільнених з кріпацтва бідняків. Тож коли імперія пообіцяла дарувати землі на Далекому Сході, сотні тисяч наших земляків ринули туди. Для них цей край став чимось на зразок Дикого Заходу для американців. Звільненим кріпакам в Україні давали наділи у 8 гектарів, а на Далекому Сході одразу 100. Тож багато українських селян, на відміну від менш ініціативних росіян, вирушили через півсвіту освоювати Приамур'я і Примор'я.
Перші переселенці прибули до Приамур'я у 1861 році з Полтавщини. Для цього вони проїхали волами весь Сибір.
Дорога могла зайняти більше року. Коли ж відкрилось морське сполучення з Одеси, потік українських колоністів посилився і пришвидшився в рази.
Шли через окружную, через Африку, не через Суэцкий канал, так? Через Африку шли с той стороны пароходы, которые везли в Приморье украинцев. Украинцы с этой стороны шли, ну, в том числе капитан Дьяченко.
На межі століть українцями були 90% європейського населення Далекого Сходу. Замість Жовторосії тут виникла нова Україна. Якщо коротко підсумувати, поява такого указу – це, звичайно, добре, краще пізно, ніж ніколи. З іншого боку, наразі він, очевидно, носить суто пропагандистський ефект. Ну, як ти примусиш Росію поважати права українців? Що ж, на сьогодні все. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!